Ще один підібраний сьогоднішній красень відправляється в Хмельницьку область. Знайшли сьогодні з людьми по супроводу ось такого супербика в гарному стані. Одне підфарбування, 11 рік. Покажу вам трішки його детальніше. На легкосплавних дисках, на лінзах. Гарний. Не 200 пробігу, 271 тисяча в нас пробігу на комбінованому салоні з електро, на автоматі, 2-літровий, 271 має пробігу, з пам'яттю сидінь, шкіра алькантара, гарний стан автомобіля, одне підфарбування по дверці, гарний практичний автомобіль. Ось такого красення сьогодні знайшли для замовників. Вже пишемо договір, будемо відправляти їх до хати. Якщо вам потрібне таке чи будь-яке інше авто, оглянути разовим оглядом, походити з вами по ринку, підбір під ключ, всі послуги доступні. Контакти, як завжди, наші знизу, звертайтеся, автомобілі завжди перевіряємо детально, будете їздити хорошим та технічно справним автомобілем, коли ми будемо його перевіряти або ж шукати.